Казала мама, не пий, сока.
Бля.
Що не дає такий вовк? Квартир. Две рыбешки.
Матюкайся, вас знімає прихована камера. Це ж все буде в інтернеті, Паш.
Я понял. Вот такие вы, блин.
Санька теж зловив дві рибешки?
Да?
Да. Але дві рибешки, мабуть, двадцять грам не буде.
Чума, блядь, давай. Так, стаканчики там. Хуя ти від пса відобрав, бля, пес голодний.
А ложка яка крута, бля. Сам виписав, бля.
Нуль! Нуль!
Гаряча ложка, Юрчику, ти де таку взяв?
А тобі мариненьку, да?
Влад, а де мої стаканчики? Я що брав?
А як я так довго Лежить.
Мої там були. Стаканчики роздавали, чи що просили.
Нема.
Пане буде кіно?
Ні.
Ой, може це в кіно, бо ти будеш голодний з тим кіном.
А де ти кіно потім дивився?
Пораді.
Який канал?
Це кіно будуть, будуть передавати по Буковинському радіо.
Заводи. Ти готував чи ні? Маркман.
Та там
Маркман.
Я тут, Бо там болото, тут курки не залізли.
А, вон, нагадав мені.
Там рядом будете, бо сидіти в тандемі будете.
Паша. Саня, четвертий.
Саня, Бо там такі, знаєш, болото, знаєш, залізати.
Нікому. Ваня четвертий.
Не буде.
Ой, бля.
Черваки Томасик спіздив.
Ваня третій.
Не ругайся, ти об телевізор став. Дядя, ти, блядь, дорослий вже.
Дядя Ваня, вирізайте.
Да,
Я знімаю кіно для дорослих, тепер тут мати, дядя Ваня.
Там сідали взагалі в першому турі.
Це після одинадцятої години
В першому секторі нікого не мало бути.
Ну, та я кажу.
А чого я кажете, ти кажеш в першому турі?
О, ти, блядь, без чистки не можеш, скачок.
А ти в мене друг.
Ні, то, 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 то за тобою закріплене, блядь.
Хто? Хто що?
Ловить, вас хорошо ловить.
Сім команд і одна людина виступала в особистому заліку. Команд небагато, того зачитаємо всі. Значить, сьоме місце з сумою балів двадцять вісім, загальна вага один кілограм чотириста шістдесят грам, зайняла команда «Стрілки».
А ти там начало, все нормально.
Шосте місце з сумою балів двадцять п'ять, загальна вага три з половиною кілограма, зайняла команда «Піран'я».
Піран'я рулі.
П'яте місце, сума балів двадцять один, загальна вага п'ять кілограмів вісімсот грам, зайняла команда «Олімп». Четверте місце,
Нас, будь ласка.
сума балів чотирнадцять.
Бачиш, нічого не кивай.
Загальна вага вісім кілограмів двісті грам. Зайняла команда «Славія».
І перейдемо до переможців. Третє місце. Сума балів десять. Загальна вага десять кілограмів вісімсот двадцять грам. Зайняла команда Буковина. Ткачук Юрій, Марков Андрій.
Маркіян!
Можете вийти, дамо вам щось.
Можна комусь котлета?
Динаміт. Дай їм щось подешевше.
Це і командний там.
Командний залік.
Командний залік. Сюди до мене обернулися своїми писками. Сюди давай обертайся, файно обнімайся, все, пішли. Я не фотографую, я знімаю.
Поцілуй його!
Ти знімаєш, ти кажи, ти неправильно.
Ти поцілуй його, Юр!
Що це, я не знімаю.
А медалю? Ти давай на запустиш цю медаль.
Положена в долину.
Ти високий міг би достати до мене.
На коліна.
Ти батько за...
А це за що їм? Один не п'ющий, віддай.
А мені дати великий, мені треба для, для водички.
Треба було побільше просто.
Значить, е, друге місце також сумою балів десять, але загальною вагою трошки більше, одинадцять кілограмів шістдесят грам, зайняла команда «Дільфін».
А другий дельфін.
Бронзові призери нагороджують фільм.
Цілуй Фіну. Згинай голову!
Цілуй Фіну.
Да. В лоб його. Точно, щоб було. За роги не зачепи ленточку, бо поторочиш.
Ну і золото. Сумою балів дев'ять, на один бал більше. Загальна вага дванадцять кілограмів сорок грам зайняла команда Чернівці. Костеняк Ярослав Гнат Анатолій.
То лиш дусі, трохи мало. Вони не лізе медалі, нахуй.
На себе, здувайся, не вздувайся.
Руки все розставив, походка, ноги в бок.
Я одне на цьому
Ой, де блядь?
Він тепер тобі черваків буде згадувати завжди.
Що він ногу
Заліки сім, да. Так. Значить, значить, у нас було п'ятнадцять. Останнє місце. п'ятнадцяте. Сумою балів п'ятнадцять. Загальною вагою чотириста сорок грамів. Зайняв Куриш Микола.
Що це таке? Я все розрахував. Він рибу відпустив, я бачив, він коли зловив, відпустив, думаю.
чотирнадцять.
Чекай, вибачаюсь.
Ой-ой-ой.
Медалі? Я вибачаюсь.
Точно? Я жінки сказав, що перший.
Ой, вибачаюся знову.
Чотирнадцяте місце Стрельников Олександр. Виходь, виходь.
Вітаю.
Дякую.
Я зірвав ліпше, ніж перше місце.
Треба було Кравчука відпустити. Куриш, так?
Да, да. Брат.
Ні-ні.
Знаєш, нельзя.
Вітаю. Стараються, хлопці.
Дванадцяте місце Доскалюк Андрій.
Ого, Андрюха. Вітаю.
Мой любимий
Слухай, ти так коли Господні пірвав.
Да, о!
Одинадцяте місце Тівілік Руслан.
Слухайте, я забуваю стаканчики давати.
А!
Зачем ви так багато?
На рибалку кожен вже приходить своїми стаканами. Нехуй шукати жабу, стакани має, блядь, правильно?
Здорові.
Да, тепер все. Кладіть метки.
Але ти як, пропив твої стакани?
Знайшов.
Знайшов?
Знайшов?
Совість
Дякую.
Совість
Знайшов коса.
Десятку замикає Костюк Павло.
Десятку заліз.
Вітаю.
Да, Паша молодець.
Старайся.
Дев'яте місце Король Андрій.
Вітаю.
Восьме місце Кваснюк Олександр.
Вітаю вас. А ну знімай мене. Та не треба тут то.
Вітаю.
Засунь мені, Ваня. О. Будеш далі ти снімки робити.
Сьоме місце Макс.
А, то ти зараз будеш типу медалі. Дай сюди.
Дві медалі, хлопці, додому несеш і кубок. Ти виш, ти колись так ніс багато додому. Більше нема стаканів. Чотири стакани. Ні, це тобі ні. Тобі
Як ні?
Він не п'є йому нашу.
Та він взяв два в карман.
Є запасні.
А мені для
Тобі не стидно?
Шосте, шосте місце Житорюк Влад.
О, то нормально. Це твоя цифра. Можемо стати на плечі.
Да, мені давали. Ага,
Давай, вішай.
У мене є вона.
Та повісь ще одну.
А зачем дві медалі?
А ти дві? А що дві?
Чекай, що мене дати за велику рибу.
П'яте місце Гнат Анатолій.
Ну, що ще обухати.
Ой.
Змагань вже немає. Тут вже буде забагато. На марафоні я вже не пізно.
Та то відео. Вань, то ти кинешся?
Ну і перше, друге, третє, четверте місце з однаковою кількістю балів чотири, але, звичайно, з різною вагою. Четверте місце Лисаренко Володимир.
На, сніми мене.
Знімаю тебе. Шорти поправ. Поправ шорти.
А запись включили?
Наш.
Молодець.
Володя.
Воздушний, Марков тобі.
Третє місце з сумою балів також чотири, але вагою трошки більшою. Куздряк Іван.
Опа, дядя Ваня, вітаємо.
Дай йому, він знав.
Дай, помочи Юру населити.
Містечко файно. Дякую.
Так не серйозно.
Ага, кубок треба дати.
Що
Так нам не так.
Я сам врізав, ні?
Що, мандраж? Друге місце з сумою балів чотири. Загальною вагою шість шістсот.
Не трави душу, Жек.
Ткачук Юрій.
Юрасю, Юрасю.
Та теж нормально.
Та головне то не ядять, елки, блядь.
Синяк, блін, споїв мене перший день.
Так,
Це була тактична перевага. Поняв, Марко, ти як
Ну і перше місце в особистому заліку з сумою балів чотири, загальна вага сім кілограм дев'ятсот двадцять грам, зайняв <clears throat> Костеняк Ярослав.
Перший парубок тисяч.
Дай йому стакани, блін. Та які стакани?
Ну ще одні стакани.
А він же не п'є.
Так, і, і за саму більшу рибу пійману Кваснюк.
Це
Мі?
Ну да, доповнити.
Да, лящ е, вагою один кілограм двадцять грам, Кваснюк Олександр.
Ай, най, най.
Бога я!
Бога я, каже.
Файно, молодці.
Особливо кваса.
Ні, я що, я що?
Не знаю, зберемося ще раз в цьому році, не зберемося. Якщо захочете, можемо марафон провести ще десь через два-три тижні, якщо є час. Тільки може місце вже не Коновка, щоб ночі, но, ночі або Кормань, або, не знаю, Вороновиці бере ночі рибу.
Так.
Я ліпше на Комарова на совку, нахуй.
Масик, займеш там собі.
Андрюха, ти смієшся чи глузуєш?
Мого таранка є, направду.
Все, хлопці.
Всім
Гарно вам дякую.
Дякую організаторам, до побачення.
Переможець опускає прапор.
Дай труси, Ти, бля, губатий, бля. Все, молодці, гарно дякую.
А, Павку, тебе привітають.
Переможець ставить слідчу поляну.